Всім привітики!
Лід.
Добрий ранок. Ми вже збираємося на вулицю. Вчора я нічого не знімала, тому що у нас нічого було, не було цікавого. Цілий день був великий дощ, дуже сильно гриміло навіть. Та якось і не хотілося нічого знімати, тож не труси личко. А сьогодні ми беремо вас з собою і показуємо наш день. Сьогодні начебто сонячно, але на завтра знову передають дощ. Тому ми сьогодні максимально будемо багато на вулиці, бо завтра будемо знову сидіти вдома, я так розумію.
Може, тебе.
Давай.
Юбка. Теж.
Все?
Чи ока.
Давай. Ми вже з Тошиком йдемо виносити сміття, сортувати. І потім на майданчик. У нас дуже жарко. Я прям через вікно відчула, що жарко, і не прогадала. Бо Платон без куртки, я без жилетки. Якраз то, що треба. Та, Тош? Так, не йди близько до дороги. Ти можеш взяти трішки правіше? Отак, да.
Да?
Да. Тепер повернися до мене, я тебе зніму. Клас, на фоні смітників то, що надо, да?
Какая какая?
Ага. Фу. Давно е, не вивозили сміття, тому що тут повністю все-все забито. Платон, йди сюди, будь ласка.
Иди.
Платон зараз тут позбирає все на світ. Пластик теж забитий е, доверху, тільки картон є місце, слава Богу. Ой, тільки воно не тримається чомусь. Все, ми все винесли. У нас все помістилося, все затрамбували. Пішли, тож. Давай. Прочитала перед виходом на вулицю, що сьогодні дуже-дуже багато кліщів у Чехії, прям аномальна кількість, і краще на вулицю не виходить. Тепер я сижу, і в мене таке відчуття, що по мені щось повзає і залазить мені в шкіру. О, у мене ж мурашки. Блін, я так боюся. Реально, наче щось повзає.
Нічого немає. Ми вже на майданчику. На нашому, біля хати точно. Проходили поруч, Платон зак- сказав, давай на цей майданчик сьогодні. Кажу, давай, мені ще краще, але мені треба було в магазин за- сьогодні зайти. По бумагу А чотири, бо щось написати, якісь листи, мені там треба в податкову написати заяву. А в мене немає навіть листочка А чотири. Я ось сижу, чекаю, поки Тошик пограється.
Мам, дай, дай, де пок. Кать.
Думаю, що його їсти готовить. Ну, не знаю, тож зараз я відео зніму.
Дай пок.
І я вже так хочу вже місяців три, а то й більше суші. Такі смачні, справжні. Не з супермаркета такі,
Мама.
а такі прям смачні, як в Україні. Фу, то ж викинь. Тут є заклад е, з такими смачними сушами у Празі, і власники українці, там навіть меню є українською. Але там ціни тисячу крон. Ну, такий сет вісімсот кілограм десь. Тисячу крон. Ось трішки жаба давить. Е, ось, наприклад, пилосос, який ми купили ось нещодавно новий. Він був дев'ятсот крон. А це поїсти один раз тисячу крон. Якось трошки кучеряво, мені здається. Що то ж?
Тося.
<laughs> Це ти туфельку загубив.
Вона нанка.
Ну, то хтось йшов тут і загубив. Якась дівчинка.
Та іська. Іська топака.
Да, іграшка. Іграшкова туфелька. Що тобі смішно?
Я неї тупо саю.
Що-що?
Саю неї тупо.
Наступив?
Да, на йому мама її.
А чого ти смієшся?
Любимця.
Смішно чого?
Ну, то дуже тупо.
Бо така маленька, та й смішно. Ну, взуй вже собі, взуй. Та походи, якщо хочеш, можеш взуть.
Да?
Да, я дозволяю.
Ні, не та бінська.
Дівчинки туфельки.
Да. Хай тут не буде.
Поклади там, де взяв. Може, дівчинка ще повернеться за нею. Коли побачиш, що загубила, поклади туди її на тротуар.
Пішли. Це ми з Тошиком в магазин по перекус. Набрала я на двісті крон. Авокадо був по акції, там був авокадо біо і був звичайний. Ну, мені, звичайно ж, пробили як бі... не біо, а то, що дорожче. А, але я вже тільки що побачила, де якби я даже і там побачила, я не знаю, як я об'яснила б. Е, брокколі ось такі класні, по двадцять крон.
Бісей.
Треба буде ще взяти, мабуть, і заморозити. Платон любить варені брокколі, і я теж дуже люблю. Е, і взяла ще персики, ось аж шістдесят крон. Ось такі, але я Платон попросив, думаю, будуть смачні. І зараз хочу спробувати тортілья в арабському стилі. У нас вдома є борщ, є макарони з м'ясом, але я вже проголодалася, і коли я приходжу дуже голодна додому, то я дуже багато тоді з'їдаю, а це не дуже, тому буду знову їсти тортилью. <laughs> Зранку їла і зараз буду їсти. Дуже смачно. Тут ще написано, що її треба розігріти в мікрохвильовій печі або в духовці, але я їм так і навіть так дуже смачно. Тут дуже-дуже багато курки і м, така пікантна курка. Написано, що тут тисяч, е, приправа тисячу островів. Така наче гостренька, але не пече. Мені сподобалось. Ще кукурузка є, цибулька. М? Зібралися йти, не можемо знайти другу машинку. Ще й зелена. Її в траві дуже важко побачити. О, боже мій, Тош, ну де ти міг її діть? Ну згадуй, де ти нею грався?
Я знаю.
У нас собака приходила така е, велика, як кабан. Вона тут все нюхала, до нас чіплялася, вона могла машинку проковтнути чи ні?
Цікаво. Вдома у нас таке гарне сонечко вийшло, покажу, що е, купила. Ще зайшла в Росман, взяла ноготок, чи як він так називається, для зняття лаку. Е, хочу познімати е, клей, покажу потім пізніше, де і який. Е, взяла собі ще у Росмані шампунь. Нарешті взяла терку, ось таку з контейнером. Е, не знаю, чи зручно, буду пробувати. І, власне, по те, що я ходила, це
Мама, напися.
бумага. Обережно, тільки не поранься. На, дивись, тільки, тільки не торкайся до лес. Е, бумага, щоб писати заяви різні.
Я можна
Так, це вже я показувала. Ой, забула в морозилку заховати. Платон собі обрав таке морозиво, щенячий патруль. На, тож морозилку поклади. Е, хлібчик. Хлібчик. Е, у мене тут продукти для однієї ідейки. Дещо придумала, хочу спробувати.
Мама, дівку
Е, ковбаска ось така. Так, це персик я вже показувала. Е, сир був по акції, взяла. Дві упаковочки, морозилку одна буде. Кетчуп,
Став я водив.
майонез і ось такі вафельки теж були по акції.
Я такое, мама, я я
Така невеличка закупочка для того, щоб втілити мою ідейку. Покажу, для чого я купила ось цей засіб для зняття е, лаку. У нас тут, як ми приїхали, вже були ось такі залишки клею. Він такий е, жовтий, не га- Ось тут це взагалі е, дуже сильно, багато, і його дуже сильно помітно, це дуже негарно. Я маю надію, що ось це допоможе його витерти. Так, ну побачимо. Блін, що не витирається? М-м-м. Чи витирається трішки? Походу, воно не вимивається. Це наче якась монтажна піна чи що, це не знаю. М-м. Не допомогло. Ну, як його витерти? Ну, так негарно.
Але нічого, я не дарма купила, хоч повитираю ось Тошиній цій багаторазовій розмальовці. Бо тут такі фломастери були перманентні. Вже повечеряв, попросив ось це нове морозиво. Цікаво, яке воно, цей щенячий патруль. Він такий фанат настав цього патруля. Воно розтало. Ну що, його заховали? Вчасно в холодильник. Ух ти! Лапка!
Там воно на яблуко.
На! Ну що, то ж смачно?
А.
Воно яке шоколадне?
Та. Це можна.
Все, Тошика положила. Завтра ми хочемо десь поїхати погуляти. Я ще не придумала куди. Треба пошукати місце. Е, ще треба повчити мені сьогодні чеську. Буду прощатися. Всім пока і до завтра.